Всім привіт, з вами daries UA. Всі знають, що Netflix робить погані аніме-адаптації. Це навіть перетворилося в мем. Нещодавно я дізнався, що по аніме "Місто, де немає лиш мене" є аніме-адаптація Netflix. І, звичайно, я вирішив подивитися, бо якщо аніме вийшло годним, то, можливо, дорама буде нормальною. То чи вийшло стати аніме-адаптації "Місто, де немає мене" виключенням з правил? Дізнаєшся у цьому відео. Став лайк і підписуйся, погнали! Для тих, хто не в курсі, сюжет аніме розповідає про Сатору, який має надздібності. Він може повертатися назад у часі і запобігати нещасним випадкам, як в Life is Strange, але він повинен здогадатися, що саме пішло не так. Після вбивства близької до нього людини він повертається в минуле, 88-й рік, щоб запобігти цьому. Мінус аніме в тому, що Сатору так багато часу витрачає на те, щоб зрозуміти, хто вбивця. Я зрозумів це ще на серії так сьомій. Сюжет дорами майже повністю повторює сюжет аніме, але кінцівка взята з манги. Я не читав мангу, але всі так кажуть. Акторська гра дуже погана, можна сказати, що на рівні серіалу "Школа". Хоча, напевно, це тому, що в аніме дуже нереалістичні емоції, особливо це відчувається з Айрі. В аніме її персонаж нормальний, в дорамі вона не відчувається реальною. До речі, актори тут не схожі на своїх персонажів, тягнуть більше на косплеєрів, хоча косплеєри навіть більше схожі на персонажів аніме, ніж актори дорами. Ще один мінус — інтро. Його тут немає. Мені дуже подобалось інтро з аніме, я навіть пройшов його в осу на оцінку S, так, на easy, але суть лишається одна. Інтро круте. Чому його не додали в серіал, я не розумію. Хоча, може, це і не краще, адже вони могли ще й таке круте інтро зіпсувати. В дорамі хронометраж трохи більше, ніж в аніме, і кожну серію максимально розтягують непотрібними діалогами і подібними сценами. Що в цій дорамі взагалі нормально, мені сподобалось, що дуже добре відтворено місто, складається таке враження, що це і справді те саме місто, що було в аніме. У всьому іншому дорама жахлива, в ній немає тієї самої атмосфери, що була в аніме. Можливо, звичайно, це тому, що я переглянув оригінал, і найбільший мінус, звичайно, в тому, що немає українських субтитрів. То чи варто дивитися дораму "Місто, де немає мене"? Якщо ви вже бачили аніме або читали мангу? Ні, ви просто побачите переказ того, що вже бачили. Варто вам дивитись цю дораму, якщо ви ще не бачили аніме або не читали мангу? Ні, краще подивіться аніме. Взагалі я не розумію, для чого робити аніме адаптації. Для хейтерів аніме, хоча, звичайно, є адаптації навіть краще за саме аніме, але це точно не про Netflix. Я не рекомендую цей серіал, оцінка 4 з 10, тому що принаймні це краще, ніж "Зошит смерті" від Netflix. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк і підписуйся. До зустрічі.